Намагаємося автомайданом пройти шлях, який проходить Сергій з двома дітьми маленькими кожного дня. Мерія йому на всі запити відповідає, що, на жаль, двоє маленьких дітей – це неважливо для міста. Тому вони кожного дня мають ходити пішки 4 кілометри по дорозі, по якій би будь-яка людина доросла одна би ніколи не пішла. Ось, а це в межі міста входить?
Так, це все межі міста.
Отак виглядає ця дорога, по якій вони мають йти. Все заросло, запущено. І так кожного дня. Ми розуміємо, що в дорозі, в якій наш пан мер їздить, там геть велосипедні доріжки проклали. Ну, тут велосипедні доріжки, напевно, нема куди провести. Ось. І, на жаль, Сергій не мер, не помічник мера. Десь там ще ми бачили, пробігає Рева. Бігає у нас тут міністр соціальної.
До цього сміття він далі не біжить.
Да, але він до цього сміття не добігає, напевно, боїться. Він десь там ближче, між людей. Думаю, якщо ми його зустрінемо, ми запропонуємо йому бігати по цій дорозі зранку. Побачити самому, як насправді все відбувається. Дорога 4 кілометри. Скоро будуть дощі, буде холодно. Потім зима. Але для міста це не важливо. Хоча я хочу вам сказати, що ми були в Кракові тиждень тому і місяць тому були в Кракові. І жили в передмісті Кракова в одній сім'ї. І там автобуси ходять на різні вулиці. І ми жили майже на самій окраїні. І в автобусі зранку і ввечері нас було всього кілька людей, але автобус там ходить. Напевно, у Польщі тому і живуть краще, що до людей відносяться як до людей.